Кирпатий відомий актор. Вадиме, скажіть, будь ласка, хто ваш улюблений поет? Не обов'язково Розстріляного відродження, взагалі улюблений поет.
Улюблений поет?
Так.
Я розділю це на декілька частин, тому що це Василь Стус. Неочікувано для мене певний час ще.
Так.
Обов'язково пан Євген Плужник, це мій один із найкоханих. І певно, що Микола пан Хвильовий. Не побоюсь це сказати.
Хвильовий. Так, а скажи, будь ласка, ти взагалі читав цих поетів до того, як ти почав грати їх персонажів у виставах DSP?
Дуже мало. І я можу навіть зараз сказати, коли я почав грати виставу, я зрозумів насправді, хто це такі. Я, мабуть, розпочав читання із «Я романтика» Хвильового. І на той час я не знав, чи це «Розстріляне відродження», хто це взагалі такий. Просто мене вразила сама робота, і якось з тих пір воно якось іде так.
Клас, Так, а чого ти на Хвильового зазіхаєш?
до DSP привело мене.
Ти ж його не граєш.
В сенсі зазіхаю?
Ну, в смислі, що це він став у тебе улюбленим поетом, якщо ти не граєш цього персонажа?
Ну, слухайте, поезія — це ж любов до всього, тому як я можу не любити поезію?
З'їхав. Ну, добре, дякую.
Дякую вам.